Як захист України, так і відновлення України є завданням на кожен день. Але є Ukraine Recovery Conference, це такий захід, який кожного року підсвічує ось цю задачу, що відновлення України відбувається вже сьогодні. Минулого року цей захід проходив в Берліні, цього року він буде проходити в Римі. І ми намагаємося на цьому нашому, на цій конференції також підсвітити роль діаспори у відновленні України. Те, що люди, які знаходяться за кордоном, теж можуть долучатися до відновлення України своєю експертизою, своїми зв'язками, всіми своїми вміннями, звісно, також і фінансами, можуть долучатися до відновлення України, знаходячись ще за кордоном.
І, і, звичайно, робота окремих людей і організацій дуже цінна, але підсилення відбувається саме у мережуванні, у тому, коли люди зустрічаються, обмінюються досвідом, обмінюються думками і таким чином можуть підсилювати і одні одних. У цьому полягала е, також мета заходу – подумати спільно, як ми можемо підсилити одні одних, як може, як може співпраця з державними структурами бути кращою, а також як може співпраця між неурядовими організаціями відбуватися ефективніше та краще і, і в принципі, вести до якогось такого сталого розвитку, сталого розвитку для відновлення е, вільної е, України і також е, України на шляху до Європейського Союзу.